Шипшина – одне з найдавніших рослин на землі. До настання льодовикового періоду він ріс повсюдно. Про це свідчать численні археологічні розкопки в різних куточках землі. Було встановлено, що вже первісні люди використовували шипшина в своєму раціоні. Після потепління клімату на планеті, природні зарості шипшини звичайного залишилися на Близькому Сході, півдні Китаю, на Памірі, Гімалаях і Кавказі, високо в горах. Також він виростав в Північній і Центральній Америці аж до кордону з Мексикою. Сьогодні шипшина росте практично у всіх країнах північної півкулі. Його широко використовують і в ландшафтному дизайні, і в медичній промисловості для приготування вітамінів і загальнозміцнюючих ліків. Це дивовижна рослина стало прабатьком всіх видів троянд, існуючих нині на нашій планеті. Причому один з видів шипшини так і називається – троянда зморшкувата або троянда ругоза. Шипшина не тільки дуже красиво квітуче, але й дуже корисна лікарська рослина. Високими лікувальними властивостями володіють не тільки його плоди, а й інші частини – листя, кора, коріння. Це самий невибагливий декоративний чагарник, який може прикрасити будь-яку ділянку, адже його цвітіння триває з початку червня до середини вересня. Завдяки глибокій і розгалуженій кореневій системі, він здатний діставати вологу з нижніх горизонтів ґрунту, тому поливати його можна тільки раз на місяць, але дуже рясно. Шипшина – найкраща декоративна культура для створення живоплоту. Він швидко обростає прикореневій порослю і здатний створювати непрохідний бар'єр, надійність якого підсилюють численні довгі шипи. Висока морозостійкість зберігає рослини цілими, без вимерзання окремих гілок. Висота кущів досягає двох метрів. Через такий паркан не перелізеш без серйозних подряпин і травм. Але, якщо ви плануєте використовувати цілющі плоди, садити рослини потрібно подалі від залізниці та автомагістралі, так як і листя, і ягоди шипшини поглинають з навколишнього повітря всі важкі метали і шкідливі речовини. Тому живоплоти з шипшини краще створювати подалі від будь-яких джерел забруднення. Щоб шипшина не розповзався по всій ділянці, обмежте його кореневу систему старими листами заліза або шиферу, вкопавши їх в землю на глибину п'ятдесят сантиметрів. Шипшина рослина довгожитель. На одному місці він буде прекрасно рости і цвісти більше шістдесяти років. У цій статті я розповім вам про те, як правильно посадити і виростити шипшина в своєму саду, а також ближче познайомлю з корисними властивостями цього чудового рослини.
Корисні властивості шипшини. Існує кілька видів шипшини. Але найпривабливіший з них саме для садівників-любителів – троянда зморшкувата. Це і найкрасивіший, і найкорисніший в плані вмісту вітамінів і корисних речовин – шипшина. Роза зморшкувата розлогий кущ до двох метрів у висоту. Листя у нього дуже яскраві, темно-зелені з дуже красивою текстурою. Квітки великі, яскраво-рожеві, махрові з безліччю пелюсток і чарівною золотою серединкою. Вони виділяють ніжний, приємний аромат, що привертає в сад комах-запилювачів. Цвіте цей шипшина цілими гронами сувідь з середини травня до кінця вересня, восени це вже поодинокі, рідкісні квітки, і плоди з них визріти вже, на жаль, не встигнуть, зате виглядають красиво. Плоди у троянди зморшкуватої великі, яскраво-помаранчеві, округло-плоскі, трохи приплюснуті зверху і знизу. Починають дозрівати в кінці вересня. За змістом корисних речовин і вітамінів вони більш, ніж в шість разів перевищують всі інші види шипшини. Збирати ягоди шипшини слід до настання перших осінніх заморозків, інакше вони втратять більшу частину своїх корисних властивостей. Плоди троянди зморшкуватої містять всі вітаміни групи В, а також вітаміни А, З, в п'ятдесят разів більше, ніж в чорній смородині, Д, Е, Д, Р, бета-каротин, мікроелементи, магній, калій, кальцій, фосфор, марганець, селен, залізо, молібден, корисні речовини, антиоксиданти, ефірні масла, лікопін, пектини, дубильні речовини, ефірні масла, лимонну, яблучну та інші кислоти, флавоноїди, цукру і харчові волокна. Відвари з плодів шипшини підвищують гемоглобін, знижують вміст цукру, сечової кислоти і білірубіну в крові, сприяють нормалізації тиску. Ягоди шипшини в будь-якому вигляді підвищують імунітет і опірність організму, є прекрасним жовчогінним засобом, сприяють повному очищенню організму від шкідливих токсинів і шлаків. На сході плоди шипшини за цілющими властивостями прирівнюються до женьшеню. Як правильно посадити і виростити шипшина? Виростити шипшина на своїй ділянці може будь-який початківець-садівник. Чагарник цей настільки невибагливий, що не вимагає практично ніякого догляду. При посадці слід пам'ятати, що шипшина перекресно опиляємая культура. Тому садити потрібно не менше двох, а краще трьох рослин. Можна вибрати і один сорт, так як шипшина дуже добре запилюється комахами. Садять шипшина на добре освітленому, сонячному місці.
До ґрунтів він абсолютно невимогливий, але не переносить кислих. На них він буде дуже повільно рости і постійно хворіти. Слабокислі, до ер ен шість цілих нуль десятих, переносить нормально. Не підходить шипшині і близьке залягання ґрунтових вод, так як його коренева система розростається вглиб до п'яти метрів. Тому в низинах рослини потрібно садити на клумби висотою до вісімдесяти сантиметрів. Оскільки кущі у шипшини потужні і розлогі, відстань між ними має становити не менше півтора метрів при одиночних посадках. У разі створення живоплотів його зменшують до вісімдесяти сантиметрів. Посадочні ями копають глибиною і діаметром шістдесят сантиметрів. На дно обов'язково укладають дренаж збитої цегли або щебеню шаром десять сантиметрів. Ями заповнюють ґрунтовою сумішшю, складеною з родючого шару, компосту або перепрілого гною, піску і листової землі в рівних пропорціях. У кожну яму додають дві столові ложки подвійного суперфосфату, одну ложку сірчано-кислого калію і літрову банку деревної золи. Кислі ґрунти нейтралізують доломітовим борошном за три тижні до посадки. Посаджені кущики рясно поливають, три лійки води під кожен, щоб добре промочити весь кореневмісний шар. Землю під кущами мульчують соломою або тирсою шаром п'ять сантиметрів. Садити шипшина можна навесні, влітку і восени. Приживлюваність у нього стовідсоткова. У перші два роки удобрюють тільки один раз навесні розчином сечовини, дві чайні ложки на десять літрів води під одну рослину. Азот потрібен шипшині для швидкого зростання. Решти харчування, отриманого при посадці, йому вистачить на кілька років. У наступні роки додають червневу підгодівлю гнойовою рідиною і осінню, вересень, готовим мінеральним комплексом для добрива плодових чагарників з переважанням калійно-фосфорного живлення. Відразу після весняної посадки все стебла рослини обрізають до висоти десять сантиметрів, щоб за літо відросли нові гілочки і кущики почали гілкуватися. Восени цього робити не слід, так як ще не вкорінена рослина після обрізки може загинути. Цю операцію залишають до весни. До формування кущів приступають через три роки після посадки, щоб надати їм бажану форму. Роботу цю проводять ранньою весною до початку сокоруху. Вирізають всі пошкоджені і засохлі гілки, а також ті, які виступають за загальний контур куща. У живоплотах фасадні гілки обрізають коротше, надаючи їм абсолютно рівну форму, щоб вони виглядали закінченим рядом, з якого не виступають ніякі гілки. На зиму шипшина не вкривають, так як він має підвищену морозостійкість до мінус сорока восьми градусів.
При правильному догляді плодоношення шипшини почнеться на третій рік після посадки. Я розповів вам, як виростити шипшину, і дуже рекомендую посадити саме троянду зморшкувату. Це дійсно найчудовіша різновид шипшини, яка за своєю красою абсолютно не поступається морозостійким парковим трояндам.